З питань планування, фінансів, бюджету та соціального розвитку.
Це
Сьогодні у нас п'яте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Значить, членів комісії шість, з них присутніх чотири. Комісія є повноважною. Так, значить, порядок денний у нас. А, значить, ще у нас буде <clears throat> візьме участь у засіданні комісії начальник відділу освіти, молоді та спорту Порхун Ірина Василівна. Значить, порядок денний у нас п'ять питань. Перше питання про внесення змін до бюджету Ушанівської сільської територіальної громади. Доповідає Підгаєцька Наталія Миколаївна.
В зв'язку з тим, що є розпорядження голови Житомирської обласної військової адміністрації номер вісімсот вісімдесят два від двадцять п'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року про внесення змін до обласного бюджету, нам область надає кошти в сумі мільйон шістсот сімдесят дві тисячі чотириста дев'яносто сім гривень на виплату грошової компенсації особі з інвалідністю внаслідок війни для придбання житла. Це житель села Іванівки Щербина Борис, навірно, на букву, ну, на Б фамілія. Вони, треба цю субвенцію прийняти і використати до кінця року. За того ми сьогодні збираємо дану сесію. Це і друге, що ми теж вносимо зміни до бюджету, є розпорядження Кабінету міністрів України від двадцять шостого листопада номер тисяча сто шістдесят дев'ять про перерозподіл обсягу субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти у двадцять четвертому році. Нам додають кошти в сумі сорок тисяч вісімсот гривень. Ці кошти потрібно статус отримати і використати до кінця року. Такі тільки дві зміни будуть сьогодні вноситися до бюджету сільської ради.
Питання, пропозиції. Голосуємо. Хто за?
Добрий день.
Одноголосно. Прийнято рішення.
Добрий день.
Так, значить, наступне друге питання про внесення змін до додатку три програми розвитку житлово-комунального господарства та благоустрою Ушанівської сільської ради.
До нас звернулися Поліське комунальне підприємство, вони там робили водопровідні та каналізаційні мережі біля території лікарні, які знаходяться на їхньому балансі. Сума становить сто тридцять дев'ять тисяч гривень. Для того, щоб їм ці кошти зробити перерозподіл бюджетних призначень, ці кошти треба додати в програму. Додаємо в пункт проведення ремонтних робіт та обслуговування споруд внутрішніх та зовнішніх водопровідних та каналізаційних мереж суму сто тридцять дев'ять гривень і затверджуємо по новому додатку сто тридцять дев'ять тисяч.
дев'ять.
По-новому затверджуємо даний додаток до програми розвитку житлово-комунального господарства та благоустрою Ушомирської сільської ради на двадцять перший двадцять третій роки. Сьогодні.
Питання? Голосуємо. Хто за? Одноголосно. Так, наступне питання про передачу матеріалів з балансу Ушомирської сільської ради на баланс Коростенського районного територіального центру комплектування соціальної підтримки.
Ще в вересні місяці ми з вами виділяли дев'яносто дев'ять тисяч на придбання меблів для Коростенського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Дані меблі були закуплені відповідно до їхнього переліку, проплатилися вони, у нас була заборгованість по даній закупівлі, вона погашена на тому тижні. Тому просимо передати з нашого балансу на їх баланс наступні меблі. Полиця для книг навісна вісім штук, стіл для засідань без шухляд дві штуки, стіл офісний з двома шухлядами чотири штуки, стіл письмовий подвійний з шухлядним блоком посередині вісім штук, тумба офісна мобільна п'ять штук і стільці стільба десять штук. На загальну суму дев'яносто вісім тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень. Прошу підтримати.
Питання? Голосуємо. Так, хто за? Одноголосно. Так, а наступне у нас ще четверте. Четверте, значить, про внесення змін до штатних розписів закладів освіти Ушомирської сільської ради. Доповідає Ірина Василівна.
Враховуючи чинне законодавство та враховуючи клопотання директора Вісівщинського ліцею Латуса Ігоря Васильовича від нуль другого дванадцятого двадцять четвертого нуль один тринадцять сто п'ятдесят один та значний обіг продуктів харчування для організації роботи з постачальниками, прийняттям на склад, організація якісного зберігання, забезпечення відпуску, контролю якості продуктів харчування для контролю норм закладки сировини, виходу готової продукції, пропонується ввести до штатного розпису Вісівщинського ліцею імені Копінчука Ушомирської сільської ради нуль п'ять ставки керівника. Якщо говорити своїми словами, то у нас у зв'язку з тим, що прийшла субвенція на харчування початкової ланки, також є вимога, що ми маємо обов'язково харчувати всіх дітей початкової ланки. У нас є маленька школа, Іванівська школа, яка до цієї пори не харчувалася, там всього дев'ять дітей.
Ми її тримаємо, бо по суті вимог немає, скільки має бути дітей в початковій ланці. Там є чітко, що початкова школа має бути найбільш наближеною до того місця проживання дітей. Тому на сьогодні виникло питання, як харчувати цих дітей. Ясно, що жоден представник, який довозить продукти харчування, готовий, готову їжу, не погодиться їздити через кілометраж. Єдиний вихід у зв'язку з тим, що ми самі харчуємо, може Лісівщина готувати і шкільним автобусом в термосах цю їжу туди довозити. Але це означає, що кухарю потрібно півтори години раніше прийти на роботу, розрахувати відключення часу, часу, вибачте, світла деякий час у шість годин ранку, і щоб в сім годин, коли виходить автобус, уже все було спаковано в термосах і завезено в цей заклад освіти. Це, ну ви розумієте, так? Якщо просто здійснювати доплату кухарю за це харчування, вона її не відчує, бо мінімальна заробітна плата просто все під нуль, навіть сто гривень вона не відчує. Тому ми довантажуємо через те, що вона буде, це ж всю, навіть на ці дев'ять дітей повністю всю документацію треба вести, нову, окремо, і брокеражі, і сирої продукції, і менюшки, весь повністю пакет документів треба вести окремо на даний заклад освіти. Тому є така потреба для того, щоб людина, як то кажуть, мала можливість це все і час робити, вести ще п'ять, та, і бажання, бо це треба дійсно вночі бути на роботі і вже працювати, так, так, мотивувати.
Бажання. Треба, треба мотивувати її, да.
Тому так ми просимо вести ці п'ять ставку комірника.
Потрібно?
Питання?
Потрібно, підтримуємо, да?
Голосуємо. Хто за? Одноголосно. Так що всі питання розглянуті. Засідання комісії закрите.
Дякую.
Дякую.
Це ж за цього, це ж за цих коштів, за цих, тому що ми сьогодні робити додатково.
Наталя Сергіївна.